Вітаю вас, мої любі! Знову осінь настає, і до наступної весни в пташиних зграях відлітають ластівки, шпаки, граки, лебеді, лелеки і журавлі. Зібралися ластівки та жайворонки відлітати в теплі краї. Скільки пташок сидить на гілках? Як дізнатися, яких пташок більше? Чи можна, не рахуючи пташок, про це дізнатися? Давайте кожній пташці дамо пару. Чи залишилися птахи без пари? Що можна сказати про кількість пташок? Їх по 6. Порівну. Прилетіла ще одна ластівка. Скільки їх стало? Вірно, 7. Число 7 позначають цифрою 7. Як ми отримали 7 ластівок? Так, до нас прилетіла ще одна. Скільки у нас всього ластівок? Вірно, 7. А жайворонок? Так, їх 6. Яке число і наскільки більше? 6 чи 7? 7 на 1 більше. Як зрівняти кількість пташок? Потрібно, щоб ластівка знову відлетіла або прилетів ще один жайворонок. Ось летів ще один жайворонок. Скільки їх стало тепер? Вірно, 7. Що можна сказати про кількість ластівок та жайворонків? Що їх порівну по 7. Яким чином стало 7 жайворонків? Прилетів ще один, і їх стало 7. Запам'ятайте, з яких чисел утворено число 5 та 6. А зараз пташки хочуть пограти з вами в гру, яка називається «Відгадай число». Число 4 розклали на два числа. Одне з них 3. Яке друге число? Так, 1. Число 5 розклали на два числа. Одне з них 4. Яке друге число? Число 1. Число 5 розклали на два числа. Одне з них 3. Яке друге число?
Так, 2. Число 6 розклали на два числа. Одне з них 3. Яке друге число? Число 3. Число 6 розклали на два числа. Одне з них 4. Яке друге число? Число 2. Число 6 розклали на два числа. Одне з них 1. Яке друге число? Так, 5. Весело з пташками грати, але час їм у вирій відлітати. Молодці, дітки, я вами пишаюся. До нових зустрічей!